Всім привіт! Є на продажі свіжопригнана з Німеччини така машинка Опель Зафіра. Чистий 2013 рік випуска. В гарному такому темно-сірому кольорі. Хромовані релінги. Нова зимова гума. Є оригінальні легкосплавні диски з літньою резиною. Продаються в комплекті з машиною. По кузову жодних дефектів немає. Машина не фарбована, жодна деталь, навіть бампера не фарбовані. Прибором показувати не буду, бо забув його вдома. Кому цікаво, напишіть, запишу окремо відео прибором і вам скину. Вся машина в оригінальній фарбі. Має дуже гарну комплектацію. Лінзовані фари, передні, задні парктроніки. І така от зимова гума 22-го року. Вікна всі 13 рік. Технічно двигун, коробка ходова. Абсолютно жодних проблем немає. На підйомнику машину піднімали, оглядали. Все сухенько, чистенько і гарненько. 7 місць. Так як в всіх зафірах є фаркоп, шторка, комплект літніх ковриків, коврик багажника. Все чистенько, все на своїх місцях, все так, як має бути. Знак, запаска знизу є. Всей комплект, домкрат, ключ, все є. Так, задній ряд у нас. От в такому стані карти, є задні склопідйомники, задня сідушка. Все почищено, машина після хімчистки. Все чистеньке, ціленьке, нові гумові килимки, підголовники, все, нічого не подерто. Тут також, дивіться, двері.
Все без жодних проблем. Стеля. Все чистенько, пройомчики. Все в збереженому стані.
Хочеться з лиця від тої невимовної розлуки. Війна колись нарешті закінчиться, і щастя буде.
Кому потрібно
Мир настане в домі, і таке нам більше навіть не насниться.
VIN-код.
Такого ми не зичимо нікому. А поки перемога ще в дорозі, нам треба всім єдино працювати у спокої, у мирному.
Реально класний стан машини. Такі є органайзери, килимочки, все гарно. Так, водійське місце. Також все гарненько, покажу вам зараз під капотом. Дивіться, капот. Сколів навіть немає. Тут нічого не милося спеціально, щоб ви все бачили. Чистенький антифріз. Ідеальна робота цього мотора. Абсолютно ніяких лишніх шумів, звуків немає. Також нічого не крутилося. Все заводське. Фари оригінальні. Так, є у нас датчик світла, протитуманні фари, круїз-контроль, 4 склопідйомники, електрозеркала з підігрівом. 224 тисячі пробігу. Пробіг оригінальний, будь-які перевірки, діагностики. В такому стані руль. Є навігація, є автоматичний кліматронік, бортовий комп'ютер, розхід по місту 6,4, селектор коробки передач, є підлокітник, мультикермо, є підігріви передніх сидінь, Зеркало з автозатемненням. Ну і взагалі все таке збережене гарненько. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд, будь-яка діагностика, проблем з цим немає. Машина повністю розмитнена, сертифікат зроблений, чекає першої реєстрації на клієнта. Два ключі є. Все, що було з машиною з Німеччини, все є. Плюс, нагадаю, що я казав на початку відео, є комплект літніх коліс на оригінальних легкосплавних його дисках. Все, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па.